Так, всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас восьме грудня. Наконец-то закончили ми епопею з уборкою кукурузи нашої. Там осталося там два кусочка по два гектара, ну то вже таке не столь существенно, не встигли ми його докосити. Е, і поки появилася свободна хвилинка, е, хоч хочу провести е, свій черговий розіграш. На цей раз у нас будуть отакі ось подарунки. Буде п'ять переможців. І що ми будемо розігрувати? Перший подарунок. Легендарний гербіцид на кукурудзу Task Extra. Трьохкомпонентний препарат. Римсульфурон, нікосульфурон, дікамба. Бомбезний препарат. Всі поля в цьому році в мене кукурудзи були оброблені саме цим препаратом. На відео ви бачили, я думаю, як він працює, яка в нього ефективність, яка чистота поля. Дуже класний препарат. Баночка чотириста сорок грам, получається на гектар. Норма застосування від чотирьохсот до чотирьохсот сорока грам. Ось таким колпачком він іде. Оригінальний препарат, все чітко, все красиво. двадцять першого року до двадцять третього року сьомого місяця, я так поняв, да, срок действия, ну, то есть все тут чітко. Кому потрібно буде на гектар, чудово. Такий препарат, це буде перше місце, <clears throat> друге місце. Отакий соняшник від компанії Піонер гібрид Ел Е двадцять п'ять. Оброблений всім, чим можна. Тут десь приблизно в цьому мішку е, трошки більше, ніж на пів гектара. Е, гібрид е, під е, технологію е, Сульфо, е, тобто під, е, під Грандстар. Е, ну, ми його сіємо по класіки, цей гібрид. Дуже класний гібрид. Хто виграє, я думаю, буде задоволений спробувати. Третій подаруночок. Отака кукурузка. Е, Піонер П сімдесят дев'ять сорок вісім. Це один із нових гібридів Піонера. Е, раннє ФАО. Також, кому буде цікаво, тут теж на пів гектара. Е, спробувати Піонер кукурузку, я думаю, буде задоволений. Ну і третій, ось, четвертий, отакий ось рюкзачок, новенький.
Тоже фірменний. Все як положено. Такий рюкзачок з собою на поле брати отлично. Такий буде третій, четвертий. І, соответственно, і, соответственно, п'ятий подаруночок буде у нас отакий. Отака штучка. Як ви бачите, вже на дворі у нас сніг. Отак вона на руку вдівається. Чистилочка для снігу. І можна там із стекла, лёд, сніг прибрати. Дуже зручна, дуже класна штука. Я думаю, на зиму буде полезно. Став отак і хоп, убрав. І до цього подаруночка ще отака штучка в машину, резинова підставочка під телефон там, чи під ключі, під що хочеш. Е, положив і все, і вона не двигається на панельки. Ну, отакий буде п'ятий подаруночок. Такий у нас генератор придбали ми в цьому році. Дізельний на три і шість кіловата. Прикольний, все тяне. <clears throat> На стартеру. З ключика заводиться, все як положено. Такий у нас апаратик є. Так що умови конкурсу, так як і е, наступний, е, і прошлый раз, під цим відео написати е, ну, любий коментар, хто який там хоче, плюсик, чи галочку, чи що там, чи просто якийсь коментар. Е, бути підписаним на мій канал і поставити під цим, вік, е, під цим відео палець вверх, ну, тобто лайк. Е, Розіграш ми проведемо вже туди ближче до Нового року, я думаю, числа десь двадцять восьмого, двадцять дев'ятого я е, тоді зроблю е, трансляцію і проведемо конкурс. Так що, друзі, кому цікаво, приймайте участь. Е, я думаю, подарки сподобаються переможцям. Так що всім добра, всім миру, всього доброго, до побачення. Е, да, і ще одне забув сказати. Е, прошлий е, розіграш ми провели. Е, повідправляв я людям подарунки, зараз поскидаю там чеки з нової почти відправка. Ну, Андрій Сорока, який виграв е, цинк, так мені і не відписався. Е, ніде ні в коментарях, ні зв'язався зі мною. Цинк твій стоїть, якщо ти дивишся це відео, то або напиши тут під відео, або під тим відео, і ми обов'язково тобі відправимо його.